Вітаю! Мене звати Наталія, ви на каналі Vizerunok, канал рукодільний. Інколи я на цьому каналі говорю про книжки, про те, що мене оточує, про політику, про нашу країну, Україну і навколишній світ, принаймні про те, що мене хвилює. Але сьогоднішнє відео буде знову ж таки відеодайджест, і в цьому відеодайджесті, точніше не так, він буде, тому що вирішила перезняти сьогоднішнє відео. Я знімала вчора натхненне відео про те, що ми зустрілися з Танею MyGreenButton, що ми з нею поїхали на Подол знову у магазин Світльону, що прекрасно провели час, що я купила ще на один свій проєкт, на одну свою задумку тканину і хотіла вам про це все розповісти, точніше я вам і розповіла. Але потім я зайшла в новини і побачила історію з Черніговом, побачила те, що вже на вчора Росія вдарила по Чернігову, побачила, що там є жертви, і в мене пропав абсолютний настрій викладати те відео. Тому перезнімаю сьогодні це відео, і воно буде дайджестом простим. Я вам, звичайно, розкажу, що я там собі придумала, і поділюся тим, що я навишивала за цей час. Трішки змінила я камеру, і зараз я отут <laughs> на столі це все знімаю, щоб вам було красивше і повномасштабніше це все бачити. Це моя сорочка, вона вже зібрана, вже зшиті уставки з рукавами, зі станом. Вона вивернута, тому що зараз я буду іще продовжувати працювати над нею. Зараз я включила останній на зараз урок від Марії Вибач, і мені потрібно буде тут попрацювати далі. Це, як бачите, у мене перед, так, там спинка, це уставка, це рукав. Все воно пришите. За останній час я, в принципі, займалася лише нею, тому що мені було потрібно підігнати цю всю справу, бо там уже в минулий понеділок, ну, цей, який був, уже Марія виклала ще один урок, і мені по ньому потрібно швидше прозвітуватися, тому що там є а, підгин швів, і там є головне завдання зробити пазушний розріз, і перед тим, як мені зробити його на сорочці, мені потрібно показати його на шматку тканини, ну, як чор- чорнетку умовно. І зараз хочу до того дійти, швиденько зробити, тим більше зараз я одна залишилась вдома, Танюша вже поїхала, вона заходила до мене, ми з нею тут говорили, ми... У нас було навіть в планах дещо зняти, але ну, так сталося, що їй потрібно було швиденько їхати додому, тому вона поїхала, чоловік зараз поїхав теж у справах, і я одна дома з пухнастою, пухнаста собі спить тихенько, а я маю змогу вам зняти ще одне відео. Знову ж повторюсь, тому що те, ну я не, не хочу я викладати, бо там багато чого Багато чого дуже радісного, багато чого дуже класного, але я думаю, що зараз не на часі викладати подібне, тому хай буде сьогодні дайджестом. От. Тому я займаюся зараз сорочкою, зараз я вже увімкнула собі останній урок Марії, і я займаюся сорочкою. Так, я знаю, мені прилітає досі багато питань, чи я вишиваю на свята, а сьогодні Маковія, і так, я вишиваю на свята. Ну, отак, бо сидіти зараз, просто дивитися телевізор, і я не знаю, що робити, куди себе приткнути, для мене це нонсенс. Так, тому так, сорочка вже зібрана, я приступаю до наступного завдання і покажу ще вам дещо цікаве. А з цікавого зараз буде ось такий фрагмент. Це отой мій ранер, про який я вам розповідала, що я взялася, поїхала за тканиною у світльону. Зараз я вам трішечки ближче його приближу. Давайте не так. Давайте ось так. От, це козацькі коноплі тканина називається. Це мої, як то кажуть, проби пера. Чому проби пера? Тому що я пробувала на цій тканині шити. Тканина на дотик, ну просто фантастична, вона мені дуже подобається. Вона дуже щільна, от не знаю, чи вам зараз так прям сфокусується, давайте спробуємо. Так. Вона дуже щільна, але тим не менш вона дуже м'яка така, знаєте. І я ось пробувала вишивати шовчиками, мені дуже сподобалось. Шию я ді ем ес Perle номер вісім. Е, так, це тримачі тканини. От, і ось так от у мене виходить перша, перша спроба, перша квітка. Не дуже мені подобається, як вийшло у мене вирізування. Тут, бачите, ось такі, ну, ось такі проміжки, пробіли отут є оцієї е, переплетіння оцих ниточок на тканині. Але сьогодні, я коли поїхала в Світльону з Танюшею, то там мені Валя розказала, продавчиня в магазині, вона мені порадила, як це можна обійти, і я наступний раз спробую. Що вона казала? Вона каже, що наступного разу, коли будеш вирізати, просто вирізай це з зворотньої сторони. Тоді, каже, ось ці от пробіли, вони ніби будуть там, ну, з зворотньої сторони спробую. Але я, знаєте, я не печалюсь з того, тому що це для мене також своєрідний експеримент. Те, що виходить, і кольорова гама мені дуже подобається. Єдине, що я ось тут неправильно зробила оці викрутаси, але я також це все залишила. Хай воно таке буде, мені таке подобається, я перешивати його не буду. Просто це така, я кажу ж, проба пера, тому я от так вишиваю. От, схожий орнамент буде з іншої сторони, але поки тут іще багато чого потрібно прошити. Принаймні зараз мені подобається результат, той, що виходить.
А, мені подобається тканина, мені подобається результат. Е, сьогодні Таня мене питала, як я буду це все обрамляти. Я зрозуміла, що я дуже низько прошила ось тут низ, тобто я вже не зможу, мабуть, китички сюди повісити, а може і зможу. Я зараз от спіймала себе на думці, що, можливо, мені подобається і ось такий низ, знаєте, з усім, але я не знаю, що воно там з іншої сторони. Давайте глянемо з вами разом. Так, а з іншої сторони, бачите, тут довжина метр. А, з іншої сторони воно таке саме, бачите, ось це є. То я його, мабуть, так і залишу, мені дуже підходить. А ось ці краї я, скоріш за все, буду обробляти. Я вже вибираю взір, яким буду це робити, ну, побачимо насправді. Але бачите, я тут щось з однієї, що з іншої сторони не дошивала ось цей орнамент до кінця. І я коли, до речі, вишила цей орнамент, побачила, що я неправильно його, ну, типу, не в ту сторону. Тобто потрібно було, щоб було ось це зниження, скошення в цю сторону йшло, вліво, якби, а я пішла вправо. Ну, це не має зовсім ніякого значення, тут політ фантазії вже на, якби, мій вибір. От. Але маю ось таку штуку, мені дуже подобається, що я берусь за такі штуки. Я піймала себе на думці, що я зараз відмовилась від хрестиків. Не те, щоб я прям відмовилась, але просто якось так виходить, що цього року мене дійсно захоплює щось не хрестикове. Мене захоплює, захопив хардангер, мене захопила сорочка, мене захопив цей ранер, і я ще одну штуку собі знайшла. І також це буде така проба пера. Не знаю, наскільки мене вистачить, але... Ой, божечки, Ютуб наше все, як то кажуть. Якесь там натхненне відео китайської, китайської дівчини побачила, все, мені конче потрібно їхати в Світльону, обирати тканину. І добре, що в мене є такі подружки, як Таня, яка взагалі-то я її на каву і суші запрошувала до себе. І у неї був план покоперсатися в моїх запасах, пошаритися в моїх там якихось стелажиках, а я їй написала, що, слухай, не хочеш поїхати в Світльону? Вона каже, хочу, і ми просто поїхали в Світльону замість того. Ну, ми потім, звичайно, прийшли до мене, ми і каву пили, і все, але сам факт, то, що мені подобається, що крім того, що подружки підтримують, знаєте, мої якісь такі ідеї, і дякую, Танюш, за те, що ти зі мною з'їздила, мені було дійсно приємно провести з тобою цей час. От, тому давайте продовжимо, я розкажу, на що ж мене потягло, ранер поки відкладаємо. До речі, у мене все по плану, все у мене так, як треба. Тобто зараз я зроблю завдання або намагатимусь якомога швидше зробити завдання по сорочці, і потім ще хочу прошити ранер або перейти до того, що я придумала. А придумала я ось що. Це у мене копірка, ви бачите, <laughs> божечки. Кому розкажи, не повірять. Це у мене ось такі декоративні невеличкі п'яльця. Я, до речі, коли їх бачила раніше, знаєте, що я думала? Я думала, що вони дерев'яні. Думаю, як в них зап'ялювати, як в них зап'ялювати? Знаєте, що виявили? Що вони, коротше, отут гнуться. Вік живий, вік навчайся, ну що тут зробиш? Так, у мене голки, голки двадцять, ага, вони ось тут заховані, голки двадцять четвертого розміру. І ще у мене є три тканини льону.
Для чого мені ці три тканини льону? Так, це, знову ж таки, неправильно передає колір, але розкажу. Це такий прекрасний персиковий колір, це такий сіро-фіолетовий колір, оцей зараз добре вам передає. Ну і білий колір. Для чого? Я побачила у однієї дівчинки прекрасні відоси, де вона вишиває такі квітки. Ну, гладдю, я знаю, що їх багато, я знаю, що у нас є й набори, хтось продає, я все це знаю, але мене так захопив сам процес, і ніби так легко, як вона все показує, все робиться, що я вирішила і собі таке втнути. Цю тканину я купила, тут по двадцять сантиметрів, при ширині півтора метри, але ну, в світло там в магазині менше не ріжуть, наприклад, а я й не хотіла менше, мені якраз по двадцять сантиметрів вистачило. От, і я собі позамовляла таких умовно зразків, на яких я е, розійдуся. От я ще захочу і якими кольоровими гамами буду, нитками, точніше, якими кольорами ниток я буду тут, які буду задіювати, тут у мене вже буде прям політ фантазії. Я собі з інтернету роздрукувала багато ось таких штук. Ось так вони виглядають. Бачите, ось тут квітки, квітки, квітки і ще квітки. Ну, ви зрозуміли, так, принцип? Тобто я хочу спробувати на невеличких оцих клаптиках тканини перекопіювати ось ці квіточки на тканину і е, там підібрати нитки і попришивати красиві такі взори, зробити. І от у мене є ідея, що ось цей от такі п'яльця, ось ці, воно буде красиво виглядати. Ну, коротше, якщо я запля... зап'ялити, там, ну, отакі в мене зараз ідеї в голові. Я не знаю, наскільки це я реалізую, принаймні, принаймні, мені хочеться такого навчитися. Я про це написала Танюші з Норвегії, вона мені сказала, хм, та я думала майстер-клас колись зробити, а щось ніхто на той майстер-клас не зголосився. Я кажу, я, я хочу майстер-клас, і вона сказала, що щось таке придумає. А поки я буду працювати над сорочкою та ранером, і якщо в мене буде час, то я сама спробую щось таке поколупати, знаєте, мені самі просто цікаво спробувати. Бо тут, так як на відео там показано у, у дівчини, то вона вишиває цілою пасмою ниток Д М С, тобто не ниткою з пасми, а цілою пасмою, тобто шість ниток. І все це красиво так виглядає, все це так вкладається красиво, тому я вирішила щось таке собі намутити, спробувати. Я хочу, щоб ви були свідками <laughs> цих моїх експериментів, цих моїх проб, помилок і так далі. Все вам буду розказувати, показувати. І ось це все, ой, зачепила камеру, ось це все я хочу записувати в ось такий планер. Цей планер мені подарувала А, товаришка моя знайома, Наталочка, дякую тобі величезне. Це вишивальний ось такий планер. І знаєте, він мені дуже-дуже сподобався. Я хочу сюди щось таке вже почати писати. Подивіться, яка краса тут. Слухайте, ну тут він стандарти, да, наприклад, там розбирати кожну сторінку я не бачу сенсу, але він дійсно класний, він дійсно надихаючий такий. І це ви, е, виробник, зараз я вам скажу, ось як називається виробник. Але я знайшла не на видавництві «Мандрівець», а ось сюди зайшла клуб «Без мама», і там було посилання чи то на сайт, чи прямо у них в цьому клубі було посилання на, на цей планер. Е, мені хтось з дівчаток казав, що вони мають видати ще один прям супервишивальний планер. Ну, побачимо. А це подарунок, і ось ці всі плани я хочу саме розписати ось тут. Бо у мене більше, по суті, да, у мене є багато процесів хрестикових, але зараз мене саме це захоплює. І якщо мене це захоплює, я цим і буду займатися. Я знаю, що скоро ми зайдемо умовно в осінь, чогось такого осіннього захочеться. Але поки мені хочеться вишивати ось це. Тому я буду вишивати ось це і запишу в цей прекрасний планер. Ну що, ось такий у мене дайджест, ось такі у мене новини. Скоріш за все, я вам просто трішки покажу тут зараз в кінці пишу відео вчорашнє, як ми з Таню, ну точніше сьогоднішні. Скоріш за все, зараз я вам трошки в кінці вставлю, як ми з Танею їздили по місту, красиві кадри. Але, але не знаю, мені дуже важко після Чернігова, та взагалі після кожного і подібної ситуації мені дуже важко якось це все сприймати. І знаєте, таке враження, що от ти живеш, живеш, потім тебе б'ють попід коліна, ти падаєш, у тебе болять ноги, у тебе болить тіло, ти встаєш, знову робиш крок і знову тебе б'ють попід коліно. І ось це все трапляється саме ось такими от нальотами, вибухами, знищенням нас, знищенням нашої держави, наших людей. Загинуло на момент, як я знімаю відео, вже шестеро людей чи семеро навіть, і там серед них є діти, і це настільки боль, болюче і настільки кричуще, що я, я просто не можу передати. І там вже розноситься хайп стосовно того, що там була якась виставка дронів, чи ще щось, чи ще, Боже, я читала а, коментар Марії Берлінської, там, яка була учасницею, це відома там блогерка, вона взагалі військова людина, і вона вже пояснила ситуацію, вона вже розклала все по поличках, що цей захід був спланований, все було, ну, коротше, там все було по правилам зроблено. Просто людей, коли почалася тривога, людей запросили в укриття, хтось спустився в укриття, хтось вийшов на вулицю. Ну, коротше, розумієте, як би організація не була зроблена, фактично, все одно якби присутній фактор людей. Знаєте, хтось спускається в укриття, як от Марія, а хтось виходить на вулицю і в них попадає ракета. І це насправді дуже страшно. І в цьому контексті я би хотіла поговорити про виставку Handmade. Точніше, я про це знімала в ось цьому відео останнє, але в іншому ключі. Але я хотіла би поговорити про виставку, і у нас скоро буде виставка, принаймні це планується в Києві Handmade Expo, Handmade Expo. От, з двадцять восьмого по тридцяте вересня, і багато дівчат, я знаю, моїх знайомих, рукодільних, рукодільниць, вишивальниць дуже підтримали цю ідею. Але є інша думка про те, що не варто робити такі виставки, не варто збиратися, це безпека, а якщо буде наліт, а якщо це можуть бути жертви і так далі, тому подібне. Якщо порівнювати сьогоднішню ситуацію в Чернігові, звичайно, вірогідність така, що скоріш за все це так і буде, тому що виставка триває три дні, не п'ять днів, як було раніше, а три дні. Але велика вірогідність того, що за ці три дні будуть прильоти кожен день, та, і все і так далі. Але я більше апелюю до того, що у нас і так в Києві проводяться заходи, у нас і так проводяться виставки, якісь, я не знаю, збори і так далі, тому подібне, там спортивні якісь змагання і так далі. Тобто від того, що ця виставка відбудеться, ну якби це ще один захід в Києві, не більше, не менше, в принципі, в розрізі заходів, та, якихось. Але е, опоненти говорять в такому ключі, що типу, ну, Київ забув про війну і так далі. Ну, серйозно, Київ забув про війну. Ну, знаєте, люди, мені це образливо. Образливо, особливо, коли я сиджу на сходах, розумієте, і в своє вікно бачу, як над Києвом збивають шахеди, як збивають ракети. Це не так. Можливо, в Києві якісь упирі забули про війну, а нормальні люди, нормальні е- громадяни, вони розуміють це. І я вважаю, що виставка має проводитись, тому що, по-перше, будуть всі заходи безпеки дотримані, я впевнена. По-друге, Київ, в принципі, захищений. Ви знаєте, що Київ найбільш захищений засобами протиповітряної оборони. І я впевнена в тому, що для нас, для вишивальниць, це віддушина, це потрібно зробити. Але я ще більше впевнена, що це треба зробити для виробників. І знаєте, ем ве це – це величезне, величезне приміщення. І я впевнена, що там проходить не тільки виставка, не, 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 точніше, не тільки виставка Handmade Expo там проводиться, так, протягом ось цього часу. Я впевнена, що там і інші виставки проводяться. І вже ж якось організатори якось це, це, цю справу вони е, умовно доводять до якоїсь логіки, так? Що якщо проводиться виставка, значить будуть укриття, або принаймні будуть показані виходи до укриття. І коли спрацьовує тривога, тобто питання не в тому, що скільки там людей. Коли спрацьовує тривога, то у людей є час вийти і заховатися. Рівно так само, як і сьогодні в Чернігові у людей був час спуститися в бомбосховище.
От. Хтось це проігнорив. І кожен відповідальний за своє життя. Але такі заходи ми маємо проводити, попри все. Ми маємо, блін, хоча б тим запорєбриковим вишивальницям показати, що фіг вам, ви, ви нас не зломите. Тому е, я розумію, що у кожного якби свої думки, але м- я розумію, точніше, що люди можуть їх висловлювати, власне, так, як і я висловлюю свої думки, і в цьому немає нічого поганого. Але коли, знаєте, одна справа сказати, що люди, може, можливо, не на часі, тому що там це небезпека і так далі, а друге казати про те, що Київ вже забув про війну. Да, серйозно, цілий травень, коли Київ обносили, тут об, обфігачували ракетами і шахедами, коли ми не спали тупо по декілька ночей підряд, цілий місяць. Ну, Київ дійсно забув про війну. Ну, так не можна. Вся країна ніколи не забуде про цю війну. Є деякі окремі люди, які дійсно, їм що двадцять друге, двадцять четверте люте, лютого нема, що чотирнадцятого року нема. Але нормальні люди, свідомі громадяни, вони знають, що таке війна. І знають, що навіть якщо вони поїдуть на ту, блін, виставку, то коли прозвучить сигнал тривоги, то треба звідти йти. Не бігти там, голову ломити, через, через людей скакати, а просто потрібно спуститися в укриття. І я відповідальна за своє життя. І коли почнеться сигнал, то зазвучить, то я тоді вийду з виставки і знайду укриття. І це збереже мені життя. Звичайно, це е, кількість людей, та? Але я думаю, що все-таки якось організатори вже з цим якось впораються, там дадуть визначену кількість квитків або що, ну якось це буде регульовано. Бо всі ж розуміють, що ми все-таки у війні живемо, правда? Але я думаю, що нам зараз такий захід все ж потрібен. Все ж потрібен. І я знаю, що деякі виробники не будуть на виставці. Я знаю, що навіть ті виробники, які не виїхали, роздумують, бути на виставці чи ні. Але, знаєте, я би дуже хотіла, щоб вони прийшли. Я би дуже хотіла, щоб ми показали отим, отим, блін, запорєбріковим вишивальницям, що вони нас не зломлять. І що у нас також є люди і, і своє вишивальне військо. Тому я всім серцем сьогодні з Черніговом, та й не сьогодні також, з усіма містами, які бомбились. Чернігів той взагалі стоїть на кордоні, там, там взагалі дуже близько, рівно як Харківська, Сумська область. Так? Тому мені дуже, дуже прикро і щемко за те, що відбувається. Але ми не маємо втрачати себе і ми не маємо втрачати віру в те, що все це скоро скінчиться, і ми не маємо жити в страху в постійному. Якщо ми будемо жити в страху, то цей страх нас зломить, а так не можна, так не має бути.
Кожен просто для себе вирішує, що йому робити, та, в цьому житті. Просто варто реально берегтися, але все ж таки варто жити. Бо якщо ми не будемо жити, то ми ніколи не, ви, не виграємо цю війну. А ми маємо це зробити. І ми маємо показати хлопцям та дівчатам на, на нулі, що ми живемо заради них. Ми живемо для того, щоб вони могли нас захистити. Щоб ми йшли на роботу зі свіжою головою, заробляли гроші, донатили. Ми маємо це робити, інакше ніяк. На цьому точно буду завершувати своє відео. Я вам вдячна, що ви й досі знаходитесь на моєму каналі. Давайте будемо жити, давайте будемо допомагати нашій армії, і тоді обов'язково все буде і обов'язково наша країна вистоїть. Разом до перемоги! Бажаю вам гарного дня, спокійного, тихого, бережіть себе, будь ласка, своїх рідних та близьких. До наступних зустрічей. До побачення.